Ну що ж, здається, ще один турнір на призи братів Кличків залишився позаду. Цьогоріч він зібрав усі рекордні лаври. І за кількістю країн-учасниць, їх налічувалось аж 16, і за кількістю боксерів, які вирішили поборотися за золоті медалі, путівки на престижні змагання і почесні звання. Таких до Бердичева прибуло 153. Доволі впевнено, слава про міжнародний боксерський форум категорії А, що приймає у себе Бердичів, поширюється світом. Потрапити на тутешній ринг прагнуть вже і в Європі, і в Азії, і навіть у далекій Африці. Цим фактом не може не пишатися головний натхненник турніру Василь Мазур. Чи не найулюбленіше дітище бердичівського міського голови збирає лише кращих боксерів з різних країн. Місто має за честь влаштовувати таке масштабне дійство. Молоді бійці пишаються участю у турнірі, перемога в якому відкриває шлях до найвищих ешелонів світового боксу.
Ми дуже приємно вражені, що цього року до міста Бердичева приїхало аж 16 країн. Ми переконані, що слідуючі турніри ще буде більше учасників. Сьогодні визначиться по вісовим категоріям переможці. А я хочу сказати, що я думаю, що всі, хто приймав участь у цьому турнірі, всі, хто його готував, хто дивився, просто дивився, всі ми стали переможцями. Тож побажаємо нашим боксерам, щоб вони мали серйозні досягнення в боксі, гарні досягнення мали в житті, здоров'я, всього їм самого найкращого.
Інтерес, що його проявляють у Бердичеві до боксу, зокрема й до спорту взагалі, не може не радувати численних гостей турніру. Вони побажали успіхів представницям місцевого спорту на Олімпіаді в Лондоні і виказали свою пошану тим, хто ось вже 14 років поспіль не стомлюється дарувати людям свято боксу.
Пройшли цей турнір наші чемпіони міра Тітов, Усик, олімпійський чемпіон Ломаченко. Все це за тих 14 турнірів, що проводить ваш мер, дай Бог йому здоров'я, бо то всі так говорять вже не тільки, а на трьох континентах – Африка, Азія і Європа, завжди на цьому турнірі. Ми дуже вдячні і Олегу Сікорському, і вашому Василю Константиновичу за те, що вони создали такі умови. Дуже вам всім дякую за підтримку, що люди тут себе відчувають так, як вдома.
Усім гарних вражень, а господарям змагань перемог, зичив депутат обласної ради Олександр Ревега. Саме за допомоги його та його колег-спонсорів турнір вдається провести на високому рівні.
Хто побував у нас в Бердичеві, той обов'язково буде чемпіоном світу. Тому сьогодні 15 чи 16 команд, я думаю, з кожним роком їх буде більше. А насамперед хочу подякувати нашому міському голові Нашим всім і команді, яка допомогла зробити таке свято. І вони роблять так, що ми з радістю спонсуємо це свято. І хочу сказати, що завжди будемо допомагати. Василь Костянтинович, дякую і всім дякую.
Один із тих, на кого лягає головне навантаження з підготовки турніру, заступник голови міської федерації боксу, директор спортивного клубу «Крос» Олег Сікорський. Разом з усіма клопотами організаційного характеру на нього припадає ще й контроль за підготовкою до змагань бердичівських боксерів.
Я благодарен спонсорам, я благодарен мэру города, я благодарен своей команде, с кем я работал. Всех хочу поблагодарить, сработались нормально. Еще раз хотел бы всех пригласить на 15-й турнир.
Отже, фінальні бої. Менше половини з команд учасниць дісталося до кінцевого етапу змагань. З боротьби за перше місце достроково вибули Литва, Молдова, Ізраїль, Алжир, Вірменія та Ірак. На початковому етапі змагань прикру для бердичівлян втрату понесла збірна України. Із подальшої боротьби вибув Максим Чулячеєв. Та це не завадило нашим співвітчизникам сформувати одну з найбільших груп команд-фіналісток. П'ятеро українців увійшли до 10 пар, які мали зійтися у боях за золото. На одного менше пробилося до фіналу узбеків, ну а найпотужніший осередок фіналістів цьогоріч склали боксери з Казахстану. Це бій за участю одного з українців, боксера із Сімферополя Володимира Кудрякова. У Бердичеві на цьому турнірі він виступав удруге, у 2011-му взяв срібло. Нелегко довелося у зустрічі нашому співвітчизникові. По-перше, він мусив відстояти честь збірної України, яка незадовго до цього у першому бою не змогла подолати спротив Узбекистану. Ну а по-друге, Володимиру протистояв чемпіон Казахстану Султан Абдраїм. Бій видався важким, але переможним для кримчанина, який, здобувши золоту медаль, записав на свій рахунок п'яту перемогу на цьогорічному турнірі.
Турнир, конечно, с каждым годом все сильнее и сильнее. Противники приезжают намного сильнее, чем в том году. Все больше и больше людей. По боям было довольно непросто. Каждый бой был тяжелым по-своему сопернику, у каждого своя техника. Особенно хорошая техника была у спортсменов из Казахстана. Но так хорошо сложилось, то, что я одержал победу.
А ось зустріч, якої з особливим нетерпінням чекали усі бердичівляни. У червоному на ринзі вихованець спортивного клубу «Крос», молода зірка бердичівського боксу, член збірної України на турнірі Ілля Пільовін. Висока майстерність та техніка ведення бою дозволили цьому спортсменові стрімко увірватись до фіналу. Виступав Ілля у ваговій категорії 91 кг. У суперник йому дістався представник Узбекистану. Що й казати, іншого, здається, молотоподібні удари Ойбека Шарипова розчавили би вже на перших хвилинах двобою. Клас азіата було видно одразу, світове чемпіонство будь-хто не здобуває. Та наш Ілля тримався доволі пристойно, хоча це йому давалося непросто. Пробивав він значно рідше, але його удари були від того не менш результативними. Зрештою, зустріч закінчилася з рахунком 5-15 на користь гостя з Азії. Гарний видовищний бій, результатом якого місцеві фахівці лишилися задоволені.
Устраивает нас и второе место, потому что очень сильный узбек. И ребята, в принципе, готовились очень хорошо, были в составе сборной команды Украины, они два призера чемпионата Украины. Поэтому здесь, на этом турнире, первое и второе место – это мастер спорта. Поэтому минимум и максимум задачи мы выполнили.
Підготовку до ювілейного 15-го турніру на призи братів Кличків розпочато вже сьогодні. На нього спортивний клуб «Крос» також планує виставити свого вихованця. Взагалі, розповідає Олег Сікорський, його хлопці знаходяться нині на стадії підйому. Кросівці вже мають свої плани стосовно кожного з тих, на кого покладають надію. Вони вірять у те, що цим планам буде призначено втілитися у життя, і світ неодмінно ще почує про талановитих боксерів із Бердичева.
Здесь приезжают первые, вторые номера каждой сборной страны. Это чемпионы Европы, чемпионы мира, финалисты Европы, финалисты мира. И Бердичеву очень тяжело быть постоянно каждый год давать на гора высоких боксеров. Мы надеемся, через 2 года, у нас 97-й год, очень крепкие ребята, это 96-97, а потом будет 97-98. У нас очень сильные ребята, это у нас Кравец, это у нас Челичеев, очень сильные, хорошие ребята.